5.
Юля, вітаю тебе на першому підкасті про стрільбу. Я тебе представлю: Діденко Юля.
І Viktor Bankin.
Так. І наш оператор за кадром буде нам задавати питання сьогодні. Я думаю, їх буде 10-11. Ну, скільки зможемо, стільки будемо відповідати, да.
Як вийде, да.
І допоможе нам перше питання розпочати цей підкаст.
Як стрільба увійшла у твоє життя? З чого все почалось?
Я візьму ініціативу, якщо ти не проти.
Да.
Я буквально коротко. Мене привела бабушка в 10 років. До того я займався американським футболом, легкою атлетикою. І в 10 років, в вересні місяці, як зараз пам'ятаю, вона мені привела. І от так все розпочалось, досі стріляю вже 25 років. А в тебе як?
Мені було 9 років, коли мене привели на стрільбу, і батько дуже сильно хотів, щоб я починала стріляти. Ми ходили до лісу, стріляли звичайним пістолетом, який там якимись кульками стріляє.
Угу.
Дуже хотів. І у нас була знайома тренер, і вона каже: так давайте до нас до школи. Вона на гвинтівці, вона хотіла, щоб я була там, але я була дуже мала і її просто не втримала, і мене видали на пістолет. Тому так, ще досі тут.
Я, до речі, тебе пам'ятаю, колись ми з тобою стріляли в старому тирі у Львові на 10 метрів. Ти дійсно тоді виглядала маленькою. Не знаю, скільки тобі тоді років було, але тоді, пам'ятаю тебе дуже юною.
Да.
Да. Яке наше друге питання?
Чи є межа, коли ти можеш сказати "Я досяг всього"? Чи стрільба – це нескінченне вдосконалення?
Ну, завжди є до чого йти, до чогось достигати, може просто отримати задоволення від цього виду спорту і не обов'язково ставити якусь ціль, мету.
Я думаю, да, тут от я нещодавно розмовляв з Емельчуком Олегом. Він мені навіть так. Я теж так думаю, що треба постійно розвиватися. Не можна сказати, от я досяг всього. Мені здається, навіть коли гвинтівочники стріляли 600, вони навіть тоді думали, що можна ще більше. Да? Зараз у них вже з десятими, то вони ще більше якби попадають результати, вже там взагалі там 637, і, по-моєму, іде і більше, і я так думаю, що ще пару років і 639 вже буде, це вже буде кожен другий попадати.
Ну да. Та ну да.
Ну, технології так, зброя, пульки, ну, це якщо ми зараз говоримо про пневматику, то пульки, да, згоден.
Да, час іде, технології розвиваються, тому і ми за ними. Та. Ну да. Та може, да.
Тут нема якоїсь черти, межі, ти досяг якоїсь цілі. Я думаю, навіть ті спортсмени, які досягали там багато олімпійських медалей, вони все одно продовжують стріляти, і мені здається, у них, я навіть не знаю, яка у них ціль, ну, як.
Ну да, да. Може, заради задоволення, може, їм просто це подобається.
Згоден, згоден, да.
Це теж дуже важливо, коли ти виходиш на старт і ти просто від цього кайфуєш весь час, це дійсно теж така дуже гарна, скажімо так, мета.
Можливо, вони не можуть просто зупинитись вже, знаєш, вони от вже звикли там, хто з дитинства, хто з середнього віку, але вони в цьому постійно, і от вони, знаєш, от вони не уявляють собі поза межами тиру, напевно.
Може, да. Да. Да, просто подобається це і все.
Да.
А може ще і обстановка.
Може.
Тобто люди, коло, в якому вони крутяться, да, стрільба.
Ну да.
Ну, да.
Може.
Наступне питання. Чи відвідував ти коли-небудь, <clears throat> що тренування більше забирають, ніж дають?
Оу. М.
Забирають, ніж дають.
Ну, без тренувань не буде результату насправді. Без тренувань ти не можеш прийти і от, да, ти можеш попасти один постріл в 10, да, а повторити. Я думаю, ну ніяк.
Ну, є ще такі, знаєш, моменти, коли ти на тренування не хочеш ходити, ти, може, перегорів десь, і ти себе змушуєш йти, то ці тренування можуть і не принести ніякого тобі результату. Тобто вони навпаки твої сили забирають. Може таке.
Забирають. Ну, це залежить тоді, хто тебе тренує, настрої, які в тебе мета яка.
Від, ну, настрою, може, від самопочуття.
Бо мета це така, знаєш, це цілий шлях.
Ну, так.
Це не просто там от досягти олімпійської медалі. Да? Це, я думаю, це прямо напрямок, по якому ти слідкуєш. Якщо може, якщо нема мети, нема цілі, то може тоді ти просто впустую тренуєшся і воно тобі.
А якщо? Ну, якщо просто такі тренування, які не приносять задоволення, там, наприклад, та обстановка в тирі, чи там люди якісь, вони теж, ну, не принесуть ніякого.
М? А, згоден, згоден. А якщо, наприклад, вже в дорослому більш віці, як ми з тобою, наприклад, просто абстрагуєшся і робиш свою роботу.
Мгм. Ну, то може так.
Варіант.
Варіант. Ну,
Ну, це насправді таке складне питання. Як думаю, що у професіоналів, ну от як у нас з тобою, да, без тренувань ти не досягнеш якогось успіху.
да.
Тобто треба постійно, постійно вдосконалюватись. Як от ми до цього казали, да, на питання, що нема межі. Я думаю, це так само.
Ну да, немає. Ну, але іноді бувають такі періоди, коли навпаки краще відкласти тренування. У мене зараз таке відбулося.
Да.
Мені потрібно було відкласти тренування, тоді було б краще, бо перейшла така стадія, як, ну, просто не хотілося нічого робити, і мета втратилась, і настрій втратився, і тому результат.
А до речі, можемо про це поговорити. Як ти думаєш, якщо в яких моментах треба зупинитись, наприклад, зробити паузу, і на твою думку, пауза це може бути тиждень, місяць, рік часу. От.
Мабуть, коли ти не розумієш, що ти там робиш, ти не вчишся на цих тренуваннях чомусь, ти просто, ну, просто тренуєшся.
Угу. Ну, на мою думку, ти знаєш, я думаю, що тут ти зупиняєшся тоді, коли ти вже заплутався. Ти заплутався, да, і оце для мене моє розуміння, якби коли заплутався, або це перший варіант.
Ну да.
Другий варіант це коли Наприклад, ти приїхав після великих змагань, ти там викладався, викладався, і треба зробити паузу для відновлення.
Ну, да, це да.
І третій варіант, я думаю, це коли в тебе можлива травма або, можливо, велика втома, і тобі, наприклад, от треба плече, да, відновити.
Угу. О, та.
Ти робиш велику перерву.
Да, велика втома, це теж, та.
Переключаєшся, да.
Ну да.
Хобі. Як ти думаєш, яке хобі? От ти, наприклад, поки ти робиш паузу, да?
Угу.
Чи варто якимось хобі займатися, чи ні?
Можна займатися, я думаю, фізичним якимось навантаженням, яке саме тобі подобається. От комусь подобається біг, комусь подобається там якісь силові тренування, комусь подобається просто там, не знаю, гуляти увесь час.
М.
Ну, я думаю, якесь фізичне навантаження, воно дасть, ну, своє.
Ну, тобто, виходить, ми фізичне навантаження виконуємо на тренуваннях. Ну, незначне, там з плече, наприклад, навантаження, там, а ти маєш на увазі, типу, різнобічне таке навантаження.
Ну, да, таке. Різнобічно. Ну, може це робити, якщо людині це подобається. Якщо ні, якщо треба такий, знаєш, відпочинок, коли навіть нічого робити, просто ось, ну, відпочити, дійсно відпочити, то може і без нічого.
Да. М. А читання книжок? Це вважається хобі?
Ну,
Чи це більше так розумово?
та ну це хобі. Ну, комусь це є, вважається хобі. У мене була така подруга, яка вона завжди читала книги. Вона може не виходити з дому, а просто сидіти читати книги. Не фільми, не серіали, саме книги.
Да.
Я, наприклад, полюбляю починати свій день з книги і закінчувати з книги.
О, вау.
Да.
Ну,
Це ось щоб не в телефоні втикати, а ось саме з книги.
так. Я от, ти знаєш, от зараз почав трохи більше присвячувати свій час вільний для паперових книг, бо раніше в онлайні читав, да, на телефоні, планшеті, ноутбуці, а тепер, от думаю, все-таки перевага більше паперовим книгам.
Угу. Да. Угу.
Але я не так, ти знаєш, зранку в мене таких немає ритуалів, я більше, знаєш, коли хочу просто відпочити відключитись, знаєш, повністю зануритись в світ, який там утворений в цій книжці, да, там, чи про що вона там йдеться, і я повністю погружаюся.
Угу. Да. Але це теж так, знаєш, цим треба обережно. Комусь подобаються книги, які там розумові, там, які тобі додають щось.
Так.
Я ось зараз полюбляю більше такі там якісь розповіді, якісь там казки, не знаю, таку фантастику, щось таке, типу.
М.
Воно твій мозок розслабляє. Комусь краще це, комусь краще то. Тому да, і тому, наприклад, ось такі більш які розумові книжки, їх можна взяти як за хобі, бо ти вчишся, ти можеш щось виписувати, конспектувати і, в принципі, чомусь навчитися.
Ну, тобто на різну тематику, да, на різні. Ну, згоден, згоден. Так.
Тому це можна взяти як дійсно хобі.
До речі, на тренуваннях можна, чи можна пробувати, на твою думку, те, що ти взяв з книжки? Ну, якісь моменти, наприклад, там фрази, установки якісь, ну, щось таке теоретичне, те, що вони там викладають в цій книжці, да, от на себе взяти, як там.
Та, може. Звичайно. Угу. Та я думаю, можна щось. Може, Наприклад, тренер тобі каже таку фразу, ти її сприяєш по одному. Він каже цю фразу комусь іншому, він її сприяє по-іншому. Тому і книжки, ці всі фрази, які тут є, або якісь там, не знаю, розповіді, які там є, вони можуть тебе сприйняти, ти можеш їх сприйняти якось для себе особисто, і це тобі допоможе. Наприклад, да.
Я згоден.
Деякі спортсмени міжнародного рівня, вони практикують просто читання книжок там, перед стартом, наприклад, або там вони теж так відпочивають.
До речі, згадав, я колись використовував не книжки, а використовував. Я вчив французьку і англійську мову. Ну, англійська зараз розповсюджена, ясно, да?
Ну, да, звичайно.
Але я вчив французьку, мені дуже-дуже подобалось. Я дуже мріяв поїхати в Париж, якщо чесно. Моя мрія здійснилася, але це було ще до Олімпіади.
До цього.
І я дуже хотів от поїхати в Париж і вирішив вчити французьку мову. Я вчив з дружиною, і Тіна мені допомогла, моя дружина Тіна, да, ти знаєш, ну, я думаю, наші глядачі, можливо, не знають.
Ну, да.
Моя дружина Тіна мені допомагала в цьому. Ми разом вчили, разом ходили на навчання. Але до чого я це все говорю? Я з собою возив тетрадку зошита з різними фразами, різними там словами.
Угу.
І я їх вчив, вчив, вчив. І, до речі, от згадую, як зараз, змагання етап Кубку світу в Азербайджані, Габала. Я їду в автобусі, повторюю ці слова, виходжу на старт і гарно виступаю. Гарний результат. Це був матчевий пістолет.
Угу.
Потім була пневматика, так само це повторюю, так само гарний результат.
Ну, тобто твої мізки якось так перемикаються, да, і ти.
Да, ти знаєш, ти відволікаєшся, повністю погружаєшся в це.
Та, да.
А от як ти сказала про книжку, я просто згадав, що так можна і з різними варіантами, тобто зошит, якісь там навчання, можливо, навіть навчання.
Угу, да. Ну да, якісь там.
Я, правда, не знаю, яка асоціація у людей з навчанням, тобто, да, от хтось, блін, треба зробити, або.
Можливо, да. Ну да. Та все, да, індивідуально.
Та, згоден.
Да. Комусь допоможе, комусь, наприклад, завадить.
Угу. Ну добре, яке наше наступне питання?
Чи є сенс створення для себе куміра, який для тебе надихає?
Цікаве питання, насправді.
Ти чи я перше?
Це, ну, давай я зараз, бо я вже почала.
Давай.
Можна його створити, щоб їм надихатися, щоб до чогось ти достигати, наприклад, як я зараз, бо, ну, треба кудись йти і бачити себе серед них, серед своїх кумирів та або когось іншого. Але вже потім на більш високому рівні, як, наприклад, для тебе, то мені здається, краще бути самим, ну, сам для себе кумиром, ніж когось.
Так. На мою думку.
Угу.
Я думаю, що треба починати обов'язково з кумира. Тобто, от прийшов, наприклад, якщо ми говоримо зараз наш подкаст про стрільбу, якщо ти прийшов на стрільбу, да, ти спочатку починаєш, ти нікого не знаєш, нічого не знаєш. Я, наприклад, починаєш стріляти, тобі хтось подобається, хтось з дорослих, хтось досвідчений, хтось з тих, хто вже досяг якогось такого значного успіху, ну, і ти якби рівняєшся на нього.
Угу.
Не обов'язково брати там підготовку, там манеру стрільби, як він спілкується і так далі.
Угу.
Ти просто це твій кумір.
Ну, да.
Як, не знаю, як в футболі, наприклад, там Рональдо для когось, да, там, або там Бекхем колись, там, чи Зінедін Зідан.
Ну, так. Угу.
Умовно ми так говоримо. Думаю, що так. А от, наприклад, на мою думку, що не можна створювати, наприклад, собі куміра, наприклад, свого ровесника, який, от, наприклад, твій конкурент, да, тому що, на мою думку, ти будеш йому постійно програвати, бо, як правило, куміру ти завжди відкриваються всі дороги, да, і ти його якби перед собою пропускаєш, бо він же твій кумір, а значить, він сильніший за тебе.
Угу. Угу.
Ну, якщо ти куміром зробив, це ідеал, а ти, значить, не ідеал.
Ну, в принципі, так.
Як думаєш?
Але, ну, я все рівно <laughs> дотримуюсь такої думки, що кумир — це той, хто тебе надихає. Ось так.
Надихає, так.
Бо <laughs> мені навіть дівчатка колись казали, там якісь, колись в Вінниці була дівчинка, вона казала: "Ти мій кумир", я думаю, боже.
<laughs>
<laughs> Це, ну, не обов'язково повинен бути якийсь там крутий спортсмен, там, високого рівня. Починати можна з якогось там, той, хто тобі подобається по техніці, так само.
Угу.
Так. А потім вже більше і більше, ну, просто надихатися, не обов'язково там програвати йому чи там змагатися з ним умовно.
Угу.
Просто ось надихає і намагатися бути як він або навіть краще.
Ну, згоден. Ну, до речі, мій кумір був завжди і якийсь і є, в принципі, да, мій зараз колега і конкурент одночасно, і партнер, це Олег Омельчук, Олег Петрович Омельчук. Я вважаю, що один з найсильніших, найдосвідчених, і думаю, що він дуже багато чого знає. Можливо, не всім все розказує або не ділиться зараз. Але я думаю, от те, що ті поради, які я від нього чую кожен день, чи при кожній зустрічі, коли ми от сідаємо поговорити, там, наприклад, за чашкою кави чи чаю, він досить цікаві історії розказує, досить цікаві моменти, знаєш.
Угу.
Тому думаю, що я на початку питання сказав, що от вже не можна створити кумира, але от я, ти знаєш, зараз згоден, що він вже досі для мене є кумір.
Ну, ось так.
І неважливо, обстрілював я його чи не обстрілював, він просто людина, яка надихає, він старший за мене, досвідченіший за мене, і він надихає мене тим, що навіть він вже, у нього вік, да, і він все одно продовжує стріляти на досить високому рівні.
Угу. Ну так. Скільки років? Ну, ось так. Ну, для кого кумир є, ну, для мене той, хто надихає, для тебе, може, той, хто може дати якусь дійсну пораду, якусь добру. Тому для кого кожного свій кумир. Ось, тому так.
Згоден повністю.
Наступне питання. Чи стрільба розкриває справжній характер людини, чи навпаки, дозволяє створити новий?
О, і... Ну чому такі складні питання? <laughs> Характер, да, я думаю, я відповім на це питання коротко. Для себе, як я його розумію.
Давай.
100% ти створюєш. Ні, навіть не створюєш. Напевно, ти свій характер, напевно, можна якось чуть-чуть поліпшити, да? Але якось кардинально його змінити, ну ти вже такий, як народився, ти такий і є.
Ну, не, да, який є, да.
Да? Там, якщо ти там холерик, да, то ти холерик, якщо ти там інший, то інший.
Ну да.
Да? Я думаю, що та, поліпшує 100%, тут ніяк стрільба, це концентрація, там, мотивація, як в будь-якому спорті.
Ну да.
Ти можеш бути злий в якусь таку, в мірках якихось, да, рамках, скажімо так, і одночасно егоїстом.
Угу.
Ну, без цього, я думаю, да, кожен стрілок є егоїстом.
Ну да.
Ну, в якусь таку, в якийсь процент, скажімо так, егоїста, да.
Ну так. Да. Ну, треба бути, якщо хочеш чогось досягти, треба бути егоїстом трішечки.
Да. Ну, таке питання, думаю, що...
Ну, я з тобою згодна, да, з тобою 100% згодна.
Як ти думаєш?
Ти свій характер, я б сказала, досконалюєш його, більш шліфуєш, як у нас полюбляють казати, ти його не змінюєш кардинально, так, але ти трішечки його так, ну, відшліфовуєш, робиш його на краще. Ось.
Наступне питання. Чи можна тренуватися без конкретної мети? Просто для самого процесу?
Мені здається, що була відповідь на таке питання.
Да, ми якось сказали про це. Тут, ну, без мети точно ні.
Так. Ні, да.
Тобто мета має бути, і 100% треба собі ставити мету, ціль, завдання. До речі, стосовно завдань.
Угу.
Як ти думаєш, от завдання, да? От, наприклад, є цілі, які там, умовно, у когось це попасти на Олімпіаду, виграти чемпіонат світу і так далі. Як ти думаєш, от, чи бувають, наприклад, проміжні завдання чи цілі, да? І чи треба їх ставити? Наприклад, ну, перед тим, як попасти в чемпіонат світу, треба пройти чемпіонат Європи, да?
Ну да.
Ну, наприклад.
Ну, якщо дивитися, знаєш, там всіх таких коучів, там інтернет-коучів якісь там.
Оператор відволікає, да?
Да. Дивитися, яких людей, які там чогось досягли, то вони всі кажуть, що треба робити загальну ціль і розбивати її на більш маленькі цілі.
Угу.
Чогось досягти сьогодні, навіть, наприклад, кожен день ставити собі якусь ціль. Ти вже звикнеш її досягати, і тобі буде легше досягати чогось більшого і вищого.
Угу.
Тому, ну, здається, так.
Потрібно було.
Ну, я думаю, що от я дійсно, в мене, я не ставлю якби слово ціль на про таких проміжках.
Угу.
Я ставлю більше на тренуваннях. Якщо от сьогодні, да, день, то я ставлю більше завдання, там, виконати то, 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 то.
Ну да.
Ціль вижити в кінці дня <laughs> і не травмуватись. Це точно ціль в мене. Напевно, є ціль, да? От, ну, як я сказав, да, не травмуватися, це ж ціль.
Ну да, не травмувалася, да. Ну да.
А от про проміжку завдань точно ставлю.
Ну ось так, треба щось таке робити, щоб, ну, не жити тільки однією метою і все, бо ти її ж зараз не досягнеш, ти її досягаєш завдяки маленьким крокам якимсь.
Так. Так.
Ось, тому так, поїхати там, виграти Олімпійські ігри, та, це потрібно на них попасти, виграти ліцензію, виграти чемпіонат світу. І це теж такі якісь цілі, які тобі з маленьких цілей складається одна велика.
А от, до речі, давай от за це питання, от зараз ти про точніше не питання, ти от зараз так сказала, цікаво. А як ти думаєш, часто я чую, наприклад, попасти на Олімпіаду – це моя ціль. А от чи стрілок, наприклад, який це говорить? Ну, ми зараз про стрілків і спортсменів, скажімо так.
Угу. Ну да.
Чи вони мають таку, от вони уявляють собі попасти на Олімпіаду, от в ці цілі, да, попасти на Олімпіаду – це добре, а попасти в фінал потім, поборотися за медаль і взяти медаль, да?
Да.
Чи от преслідують такі цілі, тобто от слово попасти на Олімпіаду – це моя ціль, от чи є вони, як ти думаєш, вони думають про це? Чи, як правило, от на початку всі просто говорять, я хочу попасти на Олімпіаду, і це моя ціль.
Ну, спочатку, я думаю, спортсмени кажуть просто попасти, а вже потім вони ставлять собі ціль виграти Олімпіаду.
Так. Угу.
Ну, я думаю, що ті, які розуміють більше щось багато про спорт взагалі, не тільки про стрільбу, взагалі про якісь свої види спорту, то вони розуміють, що треба не тільки попасти, ще й виграти, якщо вони цього хочуть. Може, у когось є просто мета попасти, просто що я там був, все, я молодець.
Ну, і для галочки, наприклад, да?
Да, наприклад, да, знаєш, такий віш-ліст.
Зразу, знаєш, зразу подумав про галочку в Інстаграмі, да?
<laughs> Ну да, до речі, дає, да.
<laughs> Вона дійсно, вона, до речі, вона дійсно дається всім олімпійцям, да, дається синя галочка.
Тому да. У когось, да. У когось є мета, наприклад, виграти там підряд там дві олімпійські медалі, наприклад, або у когось там шість, поставити рекорд, там, бути на шість олімпіадах, та, да.
Да, оці дійсно вже сильні, сильні цілі, такі сильні, сильна ну, да, згоден.
Угу. Все.
Ну, що у нас?
Наступне питання. Чи є поразки, які дають більше, ніж перемоги?
Ох, ну, одне питання краще іншого. А таке, у нас такі прямо загрузити більше.
Які більше.
Ну що ж, я думаю, кожна поразка вчить.
Ну, да.
Однозначно.
А чи повинна бути мільйон поразок? Думаю, що ні, не повинна бути мільйон поразок.
Та ні, тут ти просто втомишся завжди програвати і не захочеш просто виграти. Але це така, знаєш, солодке відчуття після перемоги.
М.
Це просто заколює робити щось далі і вигравати далі і далі. І якщо, ну, зробиш поразку, то нічого страшного не буває. Ти ж не робиш щось, щоб завжди вигравати.
Ну так, ну так. А от як ти думаєш, от, чи важлива, наприклад, перша перемога, і як важливі, наприклад, перемоги в дитинстві? Да? От ти прийшов на стрільбу чи на будь-який інший спорт, і ти от програєш, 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 наприклад, там, не знаю, своїм одноліткам, да, чи там в своїй команді.
Угу. Угу.
Чи важливо все ж таки якось, от, не знаю, перемогти, да, щоб от розпочати цей такий, знаєш, цикл перемог?
Щось перемогти якось. Ну. Коли ти завжди програєш у дитинстві, я вважаю, що тут повинен тренер або, мабуть, батьки твої мотивувати тебе працювати далі, бо дитина завжди, ну, звичайно, вона засмутиться, що вона не виграла, не вигравала, і це може перерости просто потім у дуже велику проблему. Я знаю такого хлопця, який не вигравав багато років, і він, ну, зараз не дуже хоче стріляти, просто стріляє, бо він стріляє. Це втрачається мотивація і може втратитись якийсь гарний спортсмен, наприклад.
Згоден, згоден.
Да, може просто, да.
Це робота іменно команди.
Да.
А от
Це, знаєш, да, мотивація, психологія більше, знаєш.
згоден. От ми зачепили це тему стосовно команди. Я нещодавно прочитав книжку "План гри", да, це про баскетбол, да, і баскетболіста. Мені цікаво, от там було написано, що одному пройти шлях, наприклад, можливо, але дуже-дуже складно. А в команді цей шлях буде даватись набагато легше, на твою думку.
Да. О, це моє <laughs> болюче питання, <laughs> бо дуже важка ситуація з тренером, і я завжди кажу і прошу, щоб дуже себе часто порівнюю з тими людьми, у яких є тренер, і вони досягають висот. Тобто у нас однаковий вік, однаково ми ходимо, багато чого, багато тренуємось, але хтось досягає більше, ніж коли ти йдеш один. Да, потім надалі, наприклад, тобі працювати одному буде, в принципі, нормально. Ти вже звикнеш, ти знаєш свої проблеми, знаєш свої якісь там питання, які ти можеш вирішити, але все рівно повинен бути тренер, який тебе підтримає і який тобі допоможе. Він як менше, що він може зробити, він вже досяг якоїсь мети. Він знає, як це все зробити, і він може тобі допомогти. Так, він це не зробить за тебе. Але, як мені дуже подобається, один тренер каже, якщо спортсмен програв, це робота, це повинен я і спортсмен.
Хм.
Якщо переміг, то це, ну, я його правильно навчив.
Да, цікаво. Я, якщо чесно, різні фрази чув стосовно перемог і поразок, як говорять тренери. Наприклад, якщо ти гарно постріляв як спортсмен, да, тоді це стріляв тренер.
Угу.
А якщо ти погано постріляв, ну ти сам винен.
Ну, да.
Тобто по-різному, різні тренери по-різному. Я насправді і багато іншого чув, ну от те, що перше мені от я згадалося, саме так.
Ну, ось ті люди, які зараз стріляють добре, у них тренер каже, що якщо спортсмен програв, то це моя провина теж, бо я його не зміг навчити, він мене не зрозумів так, як повинен був.
Угу. А, до речі, що вам сподобалось, і що вам подобається те, що говорить тренер, а що навпаки вам заважає, напишіть це в коментарі. Дуже цікаво, ми прочитаємо і спробуємо на кожний коментар дати якусь свою відповідь і, може, якесь побажання.
Да.
І дякую, що подивилися, навіть не знаю, скільки часу. Да? Ну, я думаю, що це перша частина, друга частина буде продовжена пізніше.
Багато, да. Да.
Ставте подобайку, дякую, що дивилися.
Підписуйтесь на канал і чекайте нових роликів.
Так.